А хто це так поважно ходить по галявині?
Це індик. Починається на букву І.
Вау! Ми знайшли ще одну букву. Це буква І.
Йдемо далі шукати.
Ух ти! Це ж іграшкові інструменти.
Напевно, хтось загубив.
Вау!
Стільки всього.
Дивись, це квітка ірис росте. Мм, такий приємний запах.
А я подумав про цукерки і риски. Ах.
Ірис – це квітка. До речі, з грецької мови ірис перекладається як веселка.
О, веселку сьогодні ми вже бачили. На букву В.
А квітка ірис на букву І.
І. Дивись, їжак.
Туди побіг.
Хочеш побачити, кого ми зустріли?
Дивись наступне відео.
Або повне відео на нашому YouTube-каналі Хаскі, Айза і Нордік.